Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, сьогодні послухаємо заяви Туркі Аля Шейха, президента WBC Маурісіо Сулеймана, про зміни у карді Усик Ф'юрі 21 грудня та слова Джозефа Паркера перед боєм із Даніелем Дюбуа. У нас важка ситуація в боксі, бокс не такий, яким був раніше. Як шанувальники боксу, ми докладаємо усіх зусиль протягом останніх 14 місяців, щоб допомогти цьому виду спорту. Сьогодні ми оголосимо про великі події для шанувальників боксу. За останні 14 місяців ми проводимо багато чудових подій, чудові карди в усьому світі і особливо в королівстві Саудівська Аравія. І я думаю, що зараз настав час підтримати наступне покоління та водночас продовжувати робити великі карди. Я хочу сказати, що бокс – це не 14-унцеві рукавички, не двохвилинні раунди і не бій із легендою епохи твого діда. Бокс не такий, не називайте це боксом, будь ласка. Називайте це показовою розвагою. І в той же час ви повинні перевірити здоров'я людей. Перш ніж вони вийдуть на ринг, це ваш обов'язок. Я бачу Кличко, героя з великої країни, і я хочу попросити його про послугу. І я хочу побачити тебе ще раз на рингу, щоб надати тобі шанс знову стати чемпіоном світу. Але не проти Льюїса. Давай подивимося на результат Тайсона, добре? Давай побачимо результат Дюбуа. І я прошу WBC, IBF, WBA та WBO дати тобі шанс отримати цю мрію, і ми можемо її підтримати. І я бачу тут Кроуфорда. І я чекаю того моменту, щоб побачити тебе проти Канело. І я прошу президента організувати цю зустріч і організувати цей бій. Щодо журналу The Ring, то я купив його з однією метою, щоб допомогти боксу знову стати чудовим. Я хочу побачити якусь церемонію з WBC, журналом The Ring та Африкою, та іншим місцем у світі. Я зосереджусь на Африці і сподіваюся, що у 2025 році зможу щось зробити із журналом The Ring та WBC. Це про великий сюрприз, адже це була мрія з 60-х років для великого чоловіка, який зараз лежить далеко від ліжка і не бачить цього. Але слава Богу, його син все ще тут, і ми допоможемо йому здійснити цю мрію. Я прошу його оголосити, що ми думаємо зробити у 2025 році з WBC. Дякую, ваша високоповажність. Як я вже сказав, це був неймовірний рік із великими бійками чемпіонів. І завдяки його великій любові до боксу ми разом створили сезон Ріяду, Гран-прі WBC з боксу. Це, по суті, мрія мого покійного батька, який мріяв зробити Кубок світу з цього виду спорту. У цій кімнаті кілька промоутерів, які були готові зробити це, але час не дав їм можливості. Я сьогодні дуже вдячний і дуже розумію, що ця мрія здійсниться завдяки великій підтримці його високоповажності. Та пристрасть до боксу стала реальною підтримкою Саудівської Аравії. Стільки людей було залучено до того, щоб показати, що таке ця прекрасна країна. Це турнір, в якому буде 4 вагові категорії, запрошувальний гран-прі у 8 раундів, фінал складатиметься з 10 раундів, і ми матимемо всю систему на місці, щоб жоден боєць не був відірваний від змагань, які пройдуть у напівлегкій, першій напівсередній, середній та надважкій вазі. Будуть інноваційні правила, інноваційні процедури, щоб гарантувати не лише безпеку бійця, а й чесність і справедливість. Завдяки повтору з системою переглядів, з новою системою підрахунку балів, яка розробляється спільно з Валіс, і 30-секундним попередженням, щоб зробити це більш привабливим до кінця раунду. Буде 128 бійців, віком не більше 26 років та не більше 10-12 боїв. Тож це нова перспектива для молодих талантів усього світу. Менеджери, промоутери, тренери будуть корисними, і не тільки великі чемпіони, які вже мають чудові можливості. Так відбуваються чвертьфінали, півфінали.
та великий фінал із 5 подіями, які відбуваються в Саудівській Аравії з великим фіналом у Ріяді. Я сподіваюся знайти в кінці цього конкурсу легенду, як ви. Дякую. Далі Туркі разом із Сулейманом показали новий неймовірний пояс до 21 грудня, який стане вшануванням гуркоту в джунглях, який стався 50 років тому. Ф'юрі вже ділиться фото з тренувального табору, де видно, що він отримав синця під лівим оком, спарингуючи з росіянином Олексієм Дроновим. Схоже, що основна частина підготовки в таборі циганського короля дійшла до кінця. Цікаво, яким буде результат другого протистояння з Усиком. Подивимося в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі. Переходьте та підписуйтеся, у ці вихідні теж будуть бої. А у карді 21 грудня тепер Сергій Богачук битиметься проти Ісмаеля Девіса, замість Мадримова, який нібито захворів на гострий бронхіт. Але ми прекрасно розуміємо, що Ізраїл просто-напросто обрав бій проти Ортіса та відмовився проти бою з Сергієм, так як два бої за 2 місяці – це занадто. Ну що ж, зараз Богачуку треба перемагати та виходити на переможця бою Мадримов Ортіс. Також у карді 21 грудня ми побачимо Дениса Берінчика проти Сема Ноукса. У неосновному карді Даніель Лапін битиметься проти француза Ділана Коліна, а Андрій Новицький вийде проти мексиканця Едгара Раміреса. Оце український кард. Будемо тримати кулаки за наших хлопців. І на завершення, Джозеф Паркер висловився перед майбутнім протистоянням 22 лютого із Даніелем Дюбуа. Я почуваюся чудово. У мене був шанс стати чемпіоном світу у 24 роки, у 2016 році. І я як боєць мріяв стати чемпіоном світу. У мене була така можливість, і тепер я отримав другу таку можливість зробити це знову. Я відчуваю, що цього разу буде по-іншому, тому що я набагато зріліший як боєць, як батько. Зовсім інша мотивація. Я більш дисциплінований та голодний. Я хочу стати дворазовим чемпіоном світу, і це моя мета. Тож тепер я отримав можливість, і я вхоплюся за неї обома руками. Я отримав великий виклик проти Даніеля Дюбуа. Він потужний, нападаючий і викидає багато комбінацій. У нього гарний двигун. І ми бачили, що він зробив із Ентоні Джошуа, Філіпом Херговичем, Міллером. Тому я знаю, що це важкий виклик, але я готовий до нього. І я хочу битися з найкращими у світі, і він один із них. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!